Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вечір суботи став моментом, який увійшов в історію війни як точка неповернення. Українські ракети «Фламінго», що ще кілька місяців тому були лише новою перспективною розробкою, тепер довели свою здатність змінювати хід подій. Масований залп вразив один із найбільших охоронюваних і таємних об'єктів Кремля. Форт 13, відомий серед військових як резервний командний пункт, здатний витримати ядерний удар і забезпечувати управління державою в умовах глобальної війни. За словами джерел в розвідці, підготовка до цієї операції тривала тижнями, використовувались супутникові дані, агентурні повідомлення, а також результати кіберзламу внутрішніх мереж, що дозволило визначити час, коли в об'єкті перебувала максимальна кількість офіцерів і технічного персоналу. Удар був спланований на пізній вечір, коли більшість резервних систем вже перейшла в режим чергування, а зміна ще не встигла закріпитися. Перші вибухи пролунали миттєво після прориву ракет через ешелоновану систему ППО. Російські зенітні комплекси намагались відбити атаку, але «Фламінго» діяла за новою схемою. Кожна ракета несла модуль придушення радіолокаційного випромінювання, фактично глушилки супротивника на підльоті. Три снаряди влучили у зовнішній периметр, знищивши антенні комплекси і комунікаційні вежі. Наступні ракети пробили бетонні перекриття і завдали удару по центральному куполу об'єкта. Очевидці з навколишніх районів повідомляли про вогняний стовп, який піднімався над горизонтом і був видний за десятки кілометрів. У Москві миттєво зникли кілька каналів урядового зв'язку, що підтвердило: Форт 13 більше не функціонує. Полум'я охопило верхні рівні об'єкта, а вибухи боєприпасів, що зберігались у сховищах, тривали ще кілька годин. За попередніми оцінками, загинуло понад 400 військових і співробітників спецслужб, у тому числі високопоставлені офіцери, які відповідали за резервні системи управління ядерним арсеналом і стратегічною авіацією. Ще близько 600 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Частина з них залишалась під завалами. Евакуаційні групи працювали всю ніч, але масштаби руйнувань були такими, що навіть спецтехніка не змогла дістатись деяких секторів. Водночас удари продовжувались і по інших об'єктах. Ударні хвилі від «Фламінго» накрили склад паливно-мастильних матеріалів в Калузькій області, що призвело до масштабної пожежі. В Тулі вибухнув арсенал артилерійських боєприпасів, внаслідок чого десятки населених пунктів залишились без електрики. В Ростовській області палає військовий аеродром, де зберігалися ракети класу повітря-земля. Російське міністерство оборони офіційно заявило, що відбило масовану атаку, але навіть пропагандистські канали визнають втрати величезні. Головне, зруйновано сам міф про недосяжність стратегічних центрів Кремля. Знищення Форту 13 – це не лише військова, а й психологічна катастрофа для російського керівництва. Кремль роками витрачав мільярди на створення альтернативних командних пунктів, які мали гарантувати безперервність управління навіть у випадку глобальної війни. Тепер виявилося, що ці структури безсилі перед сучасними українськими розробками. Україна фактично продемонструвала світу, що здатна наносити удари на глибині захищених об'єктів РФ, пробиваючи оборону, яку ще донедавна вважали неприступною. Це різко змінює переговірні позиції. Тепер саме Київ, а не Москва, диктує темп подій. Для союзників це сигнал: інвестування в українські технології відкупляється миттєво, адже російська інфраструктура паралізується з новим кожним ударом. Для Путіна ж ця атака стала особистим ударом.
Символічним і практичним. Купол Форт 13, що горів у нічному небі, став прямою метафорою його втраченої влади і контролю. Всередині Кремля вже розгортаються інтриги. Патрушев, військове командування обговорюють сценарії подальших дій. З кожним днем стає зрозуміліше: війна, яку Москва почала як блискавичну операцію, обернеться руйнівною катастрофою для самої Росії. Цей удар став початком нової ери. Тепер Україна має не просто захист, а власний стратегічний козир. І сигнал для Москви однозначний: жоден бункер, жодна стіна і жоден купол більше не врятують її від відповідальності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.